Сьогодні Всесвітній день боротьби з онкозахворюваннями. В Україні щороку реєструють близько 160 тисяч хворих на рак, а смертність від цієї хвороби в нашій державі в 2-3 рази вища, ніж у розвинених країнах. Проблему досліджували наші кореспонденти.
Ще два десятки років тому слово «рак» говорили пошепки або ж взагалі не вживали, бо лунало це як смертний вирок. У 96-му Людмилі поставили страшний діагноз – пухлина молочної залози.
Вони не назвали це раком, розумієте, не назвали, а просто вирішили удалити це, но повністю, і зробити мені пластику.
На експеримент жінка наважилася завдяки п'ятирічній донечці, яка ще так потребувала мами. Тепер Людмила вже бабуся двох онуків та жодного разу не пошкодувала, що тоді ризикнула. Сьогодні жінка працює в онкодиспансері та допомагає хворим, що у відчаї. Страшна хвороба вразила і Ніну. Нещодавно у неї стався рецидив.
Рак яичников, если наступил рецидив, он считается как бы хроническим заболеванием. Я мечтательница, я себе думаю, что у меня на этом и закончится, потому что я себе представляю, что если на этом не закончится, то деньги уже брать неоткуда. У меня уже ушла квартира на это. То есть и друзья собрали, и мы продали квартиру.
Ніна зізнається, таку високу ціну платить за те, що нехтувала здоровим способом життя. Лікарі стверджують, третину всіх випадків захворювання могли попередити самі пацієнти. Щорічно близько 10 тисяч киян дізнаються про те, що вони хворі на рак. З цього моменту життя перетворюється на суцільний жах. І головна проблема – де взяти гроші на лікування. Тільки на хіміотерапію для киян потрібно близько 230 мільйонів гривень на рік. Держава покриває лише четверту частину. Як справедливо розподілити безкоштовні препарати, лікарі не знають. Тому діють за простим принципом. Лікують, поки є резерви.
И вот сейчас очень много пациентов у нас, достаточно значительный процент вообще для своего лечения, для обеспечения химиотерапии может не приобретать ничего. Но этот период, по нашим прогнозам, продлится, ну, месяц-полтора, ну, возможно, два.
Дізнатися, чи вистачить пацієнту препаратів за державний кошт, можна на сайті Київського онкодиспансеру. Інформація оновлюється щотижня. На жаль, не виділяються кошти і на обслуговування техніки. Приміром, аби цей єдиний в Україні апарат працював і надалі, гроші шукали всюди.
В резервуар наполняется вода дегазированная под контролем ультразвукового датчика, встроенного в аппарат. Мы на двух экранах визуализируем образование, выводим его как можно лучше, чтобы нам было его видно. И уже под контролем вот этого же наведения мы делаем абляцию очага, грубо говоря, прижигание в границах здоровых тканей.
На допомогу онкохворим цьогоріч урядовці запланували більше грошей, ніж торік. Але вистачить цих коштів на меншу кількість ліків. Адже медикаменти подорожчали щонайменше вдвічі через оподаткування ліків та курс валют. Але варіанти, щоб зекономити, все ж таки існують, кажуть депутати.
Прийнято рішення, що ми знімемо реєстрацію лікувальних препаратів, які пройшли реєстрацію вже в Америці, Європі, Австралії, Новій Зеландії. Це знову ж зменшить їх вартість, тому що реєстрація коштує дуже велику суму.
Вікторія Попович, Олександр Фенько, телеканал «Київ».